Ведмедик Паддінгтон в зоопарку. Автор Майкл Бонд. Одного разу Джонатан і Джуді вирішили зводити Паддінгтона в зоопарк подивитися на різних тварин. Перш ніж вирушити в дорогу, Паддінгтон приготував на всіх булки з мармеладом. Цілих шість шматків. Вони доїхали до зоопарку на автобусі, купили в касі квитки і пішли до воріт. Однак дядечко на вході раптово загородив їм дорогу.
Вибачте, я вас впустити не можу,
сказав він суворим голосом.
Вхід на територію зоопарку з тваринами заборонений. З якими ще тваринами?
Здивувався Джонатан. Дядько вказав на ведмедика, який намагався сховатися, насунувши капелюха до самого носа.
Паддінгтон ніяка не домашня тварина,
обурилася Джуді.
Він просто живе в нас в будинку. Він член сім'ї.
А Паддінгтон кинув на дядечка дуже суворий погляд. Дядько кашлянув, почервонів і злякано зрушив з місця. Спочатку вони підійшли до кліток з птахами, яких привезли з різних теплих країн. Найбільше їм сподобався папуга з яскравим пір'ям і завзятим чубчиком.
Давай я сфотографую тебе з папугою,
запропонував Джонатан.
Красиво вийде.
Посміхнися ширше, додала Джуді.
Скажи сир. Сир,
сказав Паддінгтон.
Попка дурко,
сказав папуга, висунувся з клітки і відкусив половину шматка булки з мармеладом. При цьому він не переставав посміхатися на весь дзьоб.
Велике дякую, дуже смачно. Попка дурко.
Після птахів вони пішли дивитися сибірського вовка. Вовк був волохатий, гостроносий і на вигляд зовсім не злий.
Як пес,
здивувався Паддінгтон. Але тут вовк завив. Оу, оу! Паддінгтон так і підскочив від несподіванки і впустив другу половину шматка булки з мармеладом. Булка впала в клітку, і вовк тут же її з'їв.
А тепер я сфотографую тебе з осликом.
Сказав Джонатан. Ослик якраз проходив повз. Він працював у зоопарку, на ньому каталися діти.
Іа, іа.
Сказав ослик, побачивши булку з мармеладом. Було видно, що йому дуже хочеться спробувати.
Ось і другий шматок з'їли.
Сказала Джуді.
Так у нас скоро зовсім нічого не залишиться.
Мордочка у Паддінгтона витягувалася все сильніше. Слон навіть і дозволу питати не став. Він голосно затрубив «Тру!» і витягнув з клітки хобот. Акуратно взявши шматок булки, він відправив його в рот і відразу ж проковтнув, навіть не прожувавши. Паддінгтон підрахував, що з шести шматків у нього залишилося лише три. Похід в зоопарк подобався йому все менше і менше. Але найстрашніше виявилося попереду. У дальній клітці зоопарку жили різні хижаки. Джонатан, Джуді і Паддінгтон підійшли до клітки з левом. Лев підняв величезну голову з рудою кудлатою гривою, роззявив страшну пащу і голосно заричав. Рррррр. Рев був такий страшний і оглушливий, що Паддінгтон здригнувся і впустив четвертий шматок булки на землю. І на нього тут же з усіх боків налетіли голуби. Паддінгтон навіть не встиг сказати «Рятуйте, допоможіть», як булку склювали до останньої крихти. Зате пінгвіни мовчали. Для них було влаштовано спеціальний загончик з льодом і снігом. Можна було подумати, що ти в Антарктиді. А пінгвіни стояли серед льодів з дуже сумним виглядом. Ніби одяглися для свята в чорні фраки з білими комірцями, а свято взяли і скасували. Паддінгтону стало їх шкода, і він віддав їм п'ятий шматочок булки. Пінгвіни начебто трохи повеселішали.
Пінгвіни харчуються рибою.
Вказав служитель зоопарку і показав на табличку.
Ось, прочитай, що тут написано. Годувати їх булкою з мармеладом суворо забороняється.
Поки Паддінгтон розглядав табличку і шукав, де там говориться про мармелад, служитель нишком жер останній шматок булки.
От безсовісний,
Обурився Джонатан.
Ну просто неподобство,
Погодилася Джуді.
Взяти і відібрати останній шматочок у нещасного ведмедя. Я хочу їсти,
Ображено сказав Паддінгтон.
Ми з містером Крубером в цей час завжди сідаємо за після сніданок і п'ємо какао з булочками. Ходімо додому. Все, що могло трапитися, вже трапилося.
Але не тут то було. Наостанок гірський козел зжував паперовий пакет, в якому лежала булка. Мабуть, від пакета пахло мармеладом. Ось він йому і сподобався.
Все, вистачить,
Вирішив Джонатан.
По-моєму, пора звідси йти.
Через кілька днів Джонатан проявив і надрукував фотографії, зроблені в зоопарку, і розклав їх перед ведмедиком.
Вибери саму вдалу, потім наклеїш в свій щоденник або пошлеш тітці Люсі,
Запропонував він.
По-моєму, всі вийшли чудово. А тобі самому яка більше всіх подобається?
Запитала у Паддінгтона Джуді.
Та, яка з папугою,
Твердо відповів ведмедик.
Папуга з усіх самий вихований. Він хоча б сказав дякую, коли з'їв мою булку. А іншим це і в голову не прийшло.